Не вистачає вам для щастя? Розклад загальний всім підійти не може. Приходьте в інстаграм, там всі деталі щодо особистих розкладів, взагалі там дуже цікаво. Поспать не вистачає для щастя, як я вас розумію. Перше, не вистачає відпочинку і розуміння своїх потреб, тому що тут е, серце ваше втомлене, скажімо так, і ви забули, е, як себе радувати. Ніби, знаєте, постійно щось робите таке, що треба, а хочеться зробити те, що хочеться. Не вистачає спілкування, якогось дружнього кола, підтримки, як це назвати? Людей, які вас розуміють. Такого чогось, в принципі, розуміння вас. Чого ще не вистачає? Енергії ніби не вистачає у вас на втілення своїх бажань, яких ви ще не розібралися. От тут дійсно дуже не вистачає якоїсь підтримки, і прям щоб вас хтось похвалив, обняв і сказав, що незважаючи на те, що ви сильна, вам можна бути вразливою, слабкою, відпочивати і не тиснути так сильно на себе. Чого? А що вам треба знати зараз? Давайте. Вам важливо зараз завершити трансформацію свою внутрішню, а допоможе в цьому дозвіл собі на радість, дозвіл собі відпочити, дозвіл собі уникнути якісь дурниці, незважаючи на думку оточуючих, і дозвіл собі проявляти себе так, як вам хочеться. А для того, щоб дати собі дозвіл, почніть для початку розуміти, чого ви хочете, які ви насправді. Пишіть це все, це допоможе. Така підказка. <clears throat> Випускайте. Це якраз продовжуємо тему пізнання. Розумійте свої тіньові сторони, дозволяйте собі хотіти те, що ви хочете, чоловіка або грошей, кому там чого не вистачає. Чи собачку, наприклад, завести собі. Тут ніби ви знаєте, як ховаєтесь від людей, хоча хочете бути десь поряд біля людей, але боїтеся, що вас або якось не приймуть, або не зрозуміють. Важко вам розкриватися в цьому. Але не смертельно, можна пробувати.